Блаженніший митрополит Епіфаній прибув до Рівного та разом із духовенством відзначив важливу подію для релігійної громади міста – двадцяті роковини з дня упокоєння митрополита Даниїла Чокалюка, духовного лідера, який стояв біля витоків становлення Рівненської єпархії, залишив помітний слід у житті місцевої церкви. На місці спочинку владики відслужили заупокійну літію. Прихожани Української православної церкви прийшли до могили митрополита Даниїла, щоб вшанувати його пам'ять. Багато хто знав владику особисто.
Сьогодні долучитися через те, що я дуже ходила в церкву на службу Божу сюди, в собор, ми жили напроти, ще коли був живий Даниїл. Це була дуже світла і хороша людина, не тільки як митрополит, як священик, а просто як людина. А людина – це все, будьмо людьми завжди.
Сьогодні двадцять років, як помер владика. І я завжди приходила, ну не завжди, але вже пару років була на його могилі, на панахиді. І це мені святе. Церкву я люблю нашу українську.
Предстоятель Православної церкви України звершив спільну молитву, божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі.
Я часто ходжу в цей собор, не тільки сьогодні вирішила долучитись. Ну а сьогодні особливо, особливо вшанувати, зустріти нашого владику і вшанувати пам'ять нашого Даниїла.
Також під час богослужіння блаженніший митрополит Епіфаній підніс молитву за Україну, яка нині переживає складні випробування війною. Нагадаємо, очільник Православної церкви України перебував на Рівненщині упродовж двох днів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.